Всім доброго дня. Роблю драбину на другий поверх. Я цим ніколи не займався. Тільки одну зробив собі в хату. І це все. Це було років дванадцять назад. А тепер просто роблю тут в майстерні на другий поверх драбину, скажімо так. І оці, як вони їх правильно називають, косоури чи як, не знаю по науці, як вони навіть правильно називаються. Но факт того, що тут треба ці косинці доклеїти. І тут вже далі буде вже е, самі сходи кріпитися. Ну, як? Ну, приблизно так. Да? От. Ну, зараз що хочу показати. Значить, мені треба було цю, щоб притягнути, да? Тут я їх посадив на шканти. На такі шканти посаджено, так само з цієї сторони. Все, щоб вони в мене тут не з'їжджали ні вправо, ні вліво. І зробив собі таку приспособу. Тобто, щоб не вдарятися в крепко дорогі навороти, скажімо, і купляти там, скажімо, дуже наворочені струбцини. От воно приблизно зробив собі таку штуку. Взяв кусок, кусок дошки, вирізав отак і взяв. І тут вже тоді собі просто вже зажимаю. От, ну, відповідно, зрозуміло, <clears throat> ця площина паралельно до цієї площини, і ця площина паралельно до цієї площини. І тоді воно струбцинами гарно зажимається. Це вже, ну, скажімо, там я вже показував, там я так само клеїв. Воно добре прижимається по всій площині. Тут воно, відповідно, на, йде на клей. Добре стягується, добре прижимається і, скажімо так, просто дешево, бистро, сердито, знову ж таки, не ударяючись там в особливі, в особливі навороти. Робота на копійки, а вигода на, а вигода на гривні, да, і на сотні. <laughs> Може кому знадобиться. Добренько, дякую за увагу.